Ту камеру, де він сидів, а в ту камеру до тих колаборантів. І той не схотів піти, закричав. Там ті вибили двері. Тут вже адміністрація з кулеметами. А вони вибили пожарні двері, вискочили на двір. Ми розбили паркан весь, той, що обгороджений. Отак почалося. Там ті колаборанти пробралися через потолок і вискочили у дивізіон. Із дивізіона отако грозять. Толпа кинулася туди, а начальник дивізіона дав команду стріляти. І дав команду стріляти, а то напроти лікарні. Я думав, то міжнародний закон заперечує, забороняє стріляти по лікарні. А вони просто і в лікарню стріляли, дали чергу. 6 чоловік убитих, 17 чи 18 ранених. З того моменту, ага, і от оце, тільки це трапилося, а одного руського Воробйова сунули на запретку, щоб його застрелити, тому що він щось 9 побігів вже робив. І його там стоять над ним. Ми своїх поставили, щоб його не забрали, бо положать на дроти і застрілять, бо би втікав. Акт складуть. А там ті з двома автомати стоять, щоб ми не забрали. І тут раптом хто-то закричав: «Генерал Семенов на вахті». Вахта – то це ворота, де впускають. Одразу частина, бо я був у тій групі. Я був між тими, котрих стріляли. Тільки стріляли, котрих. Просто куля не попала в мене. От у мого сусіда попала, в одного, в другого я впав між ними, між трупами і лежав поки. Пізніше втихло, то я поповз. Просто пуля не попала. А частина людей побігла на вахту до генерала. Одне видовище, це треба було оту камеру туди. Два чоловіки схопило за полу генерала справа, два чоловіки зліва і ззаді два. І ведуть генерала. Притім внутрішніх військ. Палача страшного. Привели його туди, показують на трупи і на ранених, бо ще ранених не віднесли. Він підняв кулаки два і до тих, до дивізіона, до дивізіонників. «Мерзавцы, що ви наделали?» – закричав.
А ті хлопці не пускають його, генерала. Тоді вони завели туди перед Воробйовим, того, що це біля самої запретки, перед Воробйовим поставили генерала, а санітари прибігли з носілками, забрали Воробйова в лікарню. А тоді генерала пустили, генерал драпанув в дивізіон, а ми сюди назад. Отак почалось повстання. Адміністрацію всю вигнали. Всю вигнали. Тільки дозволяли ми медикам приходити, лікарям. Зразу начальник лагеря по телефону був зв'язаний з старшим нарадчиком. Старший нарадчик той, що говорить, ти вмри сьогодні, а я завтра. То колаборанту. Старшим нарадчиком. Пізніше ми викинули телефон. Це лінію змонтували. Одразу створили страйковий комітет. Одразу ж. Страйковий комітет засідав у тому клубі. В клубі є сцена, є зал великий, але є кабінки. От там штаб був страйкового комітету. Зразу в тому страйковому комітеті було більшість тих, що прорвалися з бурі. Воробйов деякий час полежав у лікарні, його підлікували, і він став головою страйкового комітету. Не наш, не каторжник. Ми охороняли, бо там було кому той комітет був заговор один, що була дана команда їх усіх пов'язати, комітетчиків, і посадити в бур той, адміністрацію запросити. Ну, ми до того не пустили. Якби це все зробили, коли б не ми, не наша організація. Бо ми все знали за кожну годину, де що робиться. О. І отже ж, тих заговорщиків, що це мали пов'язати комітет, їх почали по одному викликати і говорити з ними. Вони зробили секретно, а побачили, що той секрет моментально відомий.
Ну, поговорили з кожним окремо, і вже їм не до того, бачать, що вони не можуть зробити. Тоді вони прийшли, так, стали, не всі, а що то, 6 чи 7 чоловік. І так шагом пішли на вахту. Ну, я сам тоді був і сам робив все, щоб їх не зачіпали. Хай йдуть. Вони пішли. Пізніше ще був один заговор, і також ми моментально знали, і також так само викликали по одному їх комітет. Ну, адміністрація проривала дроти, обстрілювала, гучномовці встановляли, і тими гучномовцями паралізували сильно, бо так голос сильний, от, пов'яжіть тих бандитів, от, і так, і так, і що ми вам то, ми там то, то. І це паралізувало людей. О, дехто тікав, але вже утічі було нелегко, тому що вже наші люди стояли всюди. Було 7 точок, 7 точок тих легких скорострілів. І напроти тих 7 точок стояли наші люди, котрі дивилися за тим рухом всім. І от бачите, як би не було, але люди є люди. Часто пізніше почали вже між собою говорити. От до вас прийшла вже зміна, а нам не приходить. <laughs> Через дрот. Вже почали говорити. Вже національні драматичні гуртки поробили, хори поробили. Но це повстання відбувається. Повстали, вигнали всіх. Не раз виступали це вимоги, що вимагали від нас, що ми вийшли з зони, а там вони будуть розправлятися з нами. Ми цього не зробили. Тоді вирішили нас посадити на 9-ту норму. Це голодовий пайок, голодний пайок. Що на 9-й нормі через тиждень вже будеш за стіни триматися, вже ходити не зможеш. Посадили на 9-ту норму.
Приходить один грузин, котрий робив, котрий за тим судом засуджений німецьким навічно. Приходить він і говорить, там є місто, він у котельні робив, там є місто, де ми можемо воду перекрити їм. Дивізіонові і тому посілкові, де адміністрація живе. О, ми, давайте місто. Іди перекривай. Як перекрили воду їм, там і жінки збунтувалися. Нема води, нема робити, не можна прати, нічого не можна робити. І тоді переговори. <laughs> Переговори. Дамо воду, що ви нам віддасте то-то, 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 то-то. Що зробиш? Перекрили воду. Пізніше приходить один латиш з журналом і говорить, вот чертеж летучего змея. Давайте будем делать летучие змеи и своей литературой, своими летучками забрасывать город Норильск. Добре. Збільшили пропорціонально це, зробили змії, наробили шнурків, а був Ніколайчук, українець, який міг з абцаса за 2 години зробити найскладнішу міліціонерську печать. Він зробив всі літери, великі і другі, наштампував з олива, наштампував, почали, текст давав комітет, а вони почали штампувати летючки. Ми ті летючки підв'язували до змія того посередині, але раніше підв'язували фітіль з вати. Фітіль з вати от такий, приміром, 20 сантиметрів підв'язувати. І запалювали з одного боку і з другого. Так вже отренувалися, що той фітіль перегорає нитка, яким зв'язані ті летючки, перегорає якраз над Норильськом, над центром міста. І тоді це розсипається. Зразу по тому змію стріляла адміністрація. Но він йшов. Прострілить куля, а він все одно летить. Це наша зброя була. Адміністрація боролася, боролася, і там розхвачували, щоб ніхто не взяв тих змій. Пізніше бачить, що нічого не може зробити. Тоді адміністрація робить собі змія. І не підв'язаний. І переловлює нашого змія. Тоді ми робимо багато зміїв. 7.